Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер П Ф Л дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.
Мирон Богданович, з перемогою. Наскільки ця перемога сьогодні була важкою і за, водночас важливою для львівських Карпат?
Ну, дійсно, після невдалої, невдалої гри вдома десь трошки футболісти, ну, будемо так говорити, нервували, тому що, ну, неочікувано то було, ну, але я радий, що ми сьогодні все-таки виграли. Непроста гра була, причому то вже друга з Полтави, яка команда добре фізично готова і в тактичному плані підковані, так що було непросто. Ну, правда, ми самі собі усложнили гру, тому що було ще два-три моменти, де треба було забивати, ну, а ще в другому таймі могли і пропустити. Так що... Ну, але гра хороша була, така бойова. І... Так що я вітаю своїх хлопців з перемогою.
Мирон Богданович, досить несподівано в складі з'явився Демченко, Рябов на заміні був. Ви задоволені його грою та й загалом, як вийшов ще Рябов по перерві?
Ну, Демченко непогано зіграв, але ми вже... Ну, по-перше, ми на штучному полі не грали, плюс сонечко вийшло, то не так просто грати. І тому десь ми пішли на те, щоб його поміняти. Ну, але до тих шістдесят хвилин, які він провів на полі, ну, досить непогано. Рябов вийшов, ну так, ми вже грали на утримання рахунку, тому випустили ще всередину гравця, який непогано грає в відборі. От і все.
Полтава сьогодні чимось здивувала, чи ви очікували тої гри, яку вони сьогодні показали?
Ну, вони приблизно так грали, як і у Львові. Там у нас були складнощі, на жаль, ну і сьогодні також. Так що, ну, я вже сказав, що команда непроста. Я, правда, Франківську, в мене таке враження, що там другі футболісти грали. Я так не дивився, як вони грали в Франківську. Ну, таке враження, що там одинадцять футболістів других було. Ну, але ми вже, <laughs> як то кажуть, привикли, що на нас налаштовуються, як на останній бій. Так що.
Дякую, Мирон Богданович.
Ігор Вікторович Тимченко, помічник головного тренера С К Полтава. Ігор Вікторович, ваш короткий коментар по грі.
Цікава гра, важка гра в непростих умовах. Поле штучне, жарко було, тривога. Вважаю, що ми провели непогану гру. Думаю, навіть краще, ніж ми грали на виїзді з Карпатами.
Створили достатньо моментів для того, щоб не програти цю гру. Е, Напев... Мабуть, не заслуговували на поразку. Так, у Карпат, звичайно, були моменти. У такої хорошої команди не може бути за гру без моментів. Але вважаю, що ми сьогодні точно не заслуговували на поразку. Подякували хлопцям. Вони робили все, щоб, щоб набрати очки, але, на жаль, не вдалося. Але якщо дивитися так трішки в стратегічному плані, вважаю, що ми рухаємося в правильному напрямку. Тому тут такий коментар.
Сьогодні три заміни було в основному складі команди. Вийшов на вістрі атаки Євген Стрельцов, також вийшов Максим Горжуй і Микола Бужин. Микола повернувся після ушкодження, і двоє інших хлопців, які були в обоймі команди, теж вийшли в стартовому складі. В чому, з чим пов'язані такі заміни в стартовій одинадцятці?
Ну, я вже казав, що у нас ми розраховуємо абсолютно на всіх гравців, які у нас заявлені. Хтось на, е, на даний момент грає в стартовому складі, хтось по якимсь причинам не, не проходить, але е, ми вважаємо, що кожен з них може підсилити гру. Бужин повернувся після травми, це наш основний гравець. Е, також після травми повернувся Гажу і Стрельцов. Е, Стрельцов не після травми. У нас є три нападника, рівних за класом. Ми можемо варіювати, вибирати когось із них. Вважаю, що оба інших, вийшовши на заміну, нас підсилили. Ну, але в цьому матчі було прийнято таке рішення. Я думаю, що воно було виправдане. Женя зіграв непогану гру, так само, як і Макс Горжуй, так само, як і Коля. І взагалом вся команда з тими, хто вийшов на заміну, сьогодні зіграла непогано. Я думаю, що наше завдання <clears throat> рухатися вдалі в цьому ж напрямку. Не е, зупинятися, не зупинятися, і все буде нормально.
Дякую вам і перемогу в наступних матчах.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.